53 розділ. Засвіти. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Матвія, 5 розділ, 16 вірш. Хіба можна вигадати цікавішу розвагу влітку, аніж вечірнє полювання на світлячків? Чи знаєш ти, що світлячки – це жуки, і у світі їх більш як 2000 видів? Зазвичай вони світять зеленим, оранжевим або жовтим світлом. Кожен із цих 2000 видів має свої особливості блимання. Це допомагає членам однієї групи впізнавати одне одного. Світлячки є представниками біолюмінесцентних створінь, тобто таких, які можуть світитися. Хімічні реакції в організмі світлячка створюють його характерне блимання. Ось відповідь на запитання «як?». Але залишається ще питання «навіщо?». Навіщо світлячкам блимати? Що ж, світяться лише світлячки-хлопчики, щоб привернути увагу світлячків-дівчаток, яких вабить усе це світло. У світі є й інше світло, яке осяює темряву. Ісус хоче, щоб цим світлом був ти. Безумовно, це світло не є результатом хімічних процесів у твоєму тілі. Воно походить від Божого Святого Духа, який живе в тобі. Коли ти чиниш по любові, тобто робиш такі нелегкі вчинки, як бути добрим до ворогів чи прощати своїх кривдників, люди помічають світло Ісуса, яке сяє через тебе. Це світло сяє так, як світлячок сяє в темряві, і люди не можуть устояти, щоб не підійти ближче і придивитися, а ти розкажеш їм про Бога. Тому вперед, нехай твоє світло засяє. Боже, наповни мене дощенту Твоєю любов'ю, щоб вона засяяла через мене. Навчи мене проливати світло у світ моїми словами і вчинками.
Дивовижно! Світло жуків-світляків – найбільш енергоефективне світло у світі. Майже всі 100% енергії від хімічних процесів перетворюються на світло. Для порівняння, лампочка розжарення старого зразка лише 10% своєї енергії віддає через світло, а решту 90% через тепло.